Всім привіт! Це відео було на тему криптовалюти. В цьому відео я розповім, де купувати криптовалюту, як її зберігати і як на цьому заробляти. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Зокрема, в цьому відео я буду розповідати про способи і методи, якими сам я користуюсь, і буду розповідати про гаманець, яким я користуюсь і на якому я також заробляю. Тому дивіться відео до кінця. Як ви вже знаєте, ціна на біткоін майже сто тисяч доларів, зокрема зараз ціна дев'яносто дев'ять тисяч доларів, хоча коли вийде це відео, можливо, вже ціна перевалить за сто тисяч доларів. І за останній місяць біткоін підріс на цілих сорок сім відсотків, тобто біткоін виріс на тридцять одну тисячу доларів. Це дуже і дуже багато, і якщо у вас була якась криптовалюта, то ви на цьому досить добре заробили. Зокрема, у мене була криптовалюта, і я на цьому також досить добре заробив. Але сьогодні ми поговоримо про трохи іншу тему. Сьогодні я розповім вам про такий гаманець під назвою Trustee Plus. Е, За допомогою нього ви зможете зберігати свою криптовалюту надійно і на цьому заробляти. Зокрема, зараз я трохи розповім про функціонал цього гаманця і що тут взагалі є. Зокрема, гаманець Trustee Plus – це досить хороший гаманець, він підходить як і для новачків, яких взагалі ніколи не було криптовалюти і вони ніколи не цікавилися цією темою, так і для професіоналів, тобто в людей, які є вже якісь збереження, людей, які тут руками вже заробляють. Це досить хороший гаманець, тут є дуже багато продуктів, наприклад, Trust Карта, Trust Wallet, Trust Plus. Зокрема, зараз я про це більш детально поговорю. В описі до цього відео я залишу посилання на Trustee Plus, там буде відразу і посилання на Apple Store або Google Pay, в залежності, чим ви користуєтесь. Там ви можете завантажити цей гаманець і відразу в ньому зареєструватися. Там можна зареєструватися за одну хвилину, просто ввівши номер телефона, вам прийде код, і відповідно ви вже відкриєте свій гаманець і зможете приймати там чи надсилати криптовалюту. Ну а також відразу там можна пройти верифікацію через Дію, тобто вам не потрібно фотографувати якісь свої документи, ще щось додавати, все можна зробити через Дію, і це також можна зробити за одну хвилину. Тому ви буквально за дві хвилини можете зареєструвати і верифікувати свій гаманець і вже на ньому заробляти. Trustee Plus – це також надійний гаманець, тут є конфіденційність, тому переживати за те, що у вас хтось вкраде ваші кошти або що це якась фінансова піраміда чи інше, не варто. Тут дуже багато користувачів, наприклад, вже більше майже шістсот тисяч встановлень, більше ста тисяч відкритих карток, ну і майже двадцять мільйонів операцій. Тобто сотні тисяч людей користуються цим гаманцем і на ньому заробляють. Взагалі, які продукти є в гаманця Trustee Plus? В першу чергу це Trustee карта. Що вона дає? Trustee карта, можна сказати, це як звичайна банківська карта, тільки це карта в криптовалюті. І суть в тому, що вона прив'язується до вашої основної карти, і ви можете миттєво як купувати криптовалюту, так і її продавати, і так само розплачуватись десь в неї в магазинах, наприклад. І вона буде конвертуватися там по курсу, який от є на даний момент, на момент, коли ви будете розплачуватись. Тобто це дуже і дуже зручно, це не як якісь біржі, там Binance, де вам спочатку потрібно її поповнити, А після того вже там купувати щось, або коли ви виводите кошти, вам потрібно зайти в пі ту пі, комусь продати свою криптовалюту, що вам її перекинули і так далі. Тобто тут е, це все дуже просто зроблено, ви просто прив'язуєте, створюєте карту, прив'язуєте свою карту, і ви можете купувати або продавати криптовалюту, ну, буквально за секунди. В тому числі ви зможете, наприклад, і знімати готівку, тому що отримати готівку можна в будь-якому автоматі за допомогою цієї карти. Тобто це по факту як звичайна банківська карта, просто на якій ви ще зможете тримати криптовалюту. До речі, цією картою можна користуватися і в Європейському Союзі, в країнах Європейського Союзу, і там ліміт п'ять тисяч євро на один день, тому я думаю, ця карта підійде будь-для кого і нею можна спокійно користуватися в Європейському Союзі і в Україні, відповідно надсилати міжнародні перекази з мінімальною комісією. І загалом це дуже просто, дуже зручно і для людей, які знаходяться за кордоном, або якщо у вас там сім'я знаходиться за кордоном, чи там рідні, то це буде досить просто. Вони зможуть вам надсилати кошти, ви їм, і відповідно вам буде просто легше комунікувати, легше робити якісь перекази і робити це з мінімальними комісіями. Криптокарті Trustee її можна відкрити всього лише за десять євро, тобто ви можете зареєструватися, поповнити свій рахунок на десять євро і відразу ви можете відкрити цю карту. І, до речі, на цю карту ви можете приймати криптовалюту, ну, будь-яку, наприклад, в той же самий Tether ю ес ді ти, або Bitcoin, або Ethereum. Тобто на цю карту ви можете приймати будь-яку криптовалюту, ну, зокрема, тут більше десятка різних криптовалют, і в тому числі її відразу міняти там на гривні, на долари, на євро і робити оплату там, в, не знаю, на ринку, наприклад, або в магазинах, або в будь-яких місцях. Тобто ви можете приймати сюди криптовалюту, відразу її конвертувати там в валюту, і наоборот, так само приймати валюту і конвертувати її в криптовалюту. Тобто це дуже і дуже зручно. Також один з продуктів — це Trustee Wallet, на якому, зокрема, є і стейкінг, тобто це коли ви фактично кладете криптовалюту під відсотки і отримаєте дохід з криптовалюти, тобто пасивний дохід, якщо можна так сказати. Це вже для користувачів більш професійних, хоча тут також і новачки розберуться, але суть в тому, що на Trustee Wallet можна в тому числі і займатися трейдингом. Тобто, якщо ви до цього займалися трейдингом на якихось біржах, заробляли на якихось біржах за рахунок трейдингу, то все це саме ви можете робити за, за допомогою Trustee Wallet. Тобто там ви можете конвертувати будь-яку криптовалюту, як я вже підкреслював, ось тут є Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum, Ethereum Classic, Litecoin, Dogecoin, Tether, ю ес ді ти, і ар сі двадцять і дуже багато різних інших криптовалют, за допомогою яких ви можете приймати платежі і торгувати цими криптовалютами на цьому гаманцю.
І головний плюс, що тут все конфіденційно, тобто тут в цьому гаманці є шифри, які допомагають залишатися анонімними, і відповідно ваша безпека, вона завжди тут добре влаштована. Тобто у вас ніхто ваш депозит не вкраде, його ні, вас ніхто не взламає, якщо ви, звісно, поставите надійний пароль і включите двохфакторну аутентифікацію.
Ну і звісно,
Звісно, тут є конфіденційність, є анонімність, є шифр, який використовує Trustee Wallet, тому ніяких проблем з виводом коштів або ніяких проблем з тим, що ваш аккаунт може бути взламаний, у вас не буде. Чи через декілька місяців Trustee Plus буде доступен вже і на Windows, поки що він доступний тільки на iOS і Android. В описі до цього відео є посилання на Trustee Plus, там ви можете зайти, відразу зайти на Google Play або на Play Market і відповідно завантажити Trustee Plus. Ну, з часом він також буде доступний і на комп'ютерах. Також дуже важлива річ, що Trustee Plus він досить сильно акцентується саме на українській аудиторії. Тут є також і підтримка, якщо вона вам потрібна, і вона досить оперативна, тобто люди дуже швидко відповідають. І загалом цей гаманець він більш акцентується саме на українській аудиторії і робить дуже багато послуг під саме українську аудиторію. Через це він і, наприклад, відрізняється від інших великих криптогаманців, які загалом працюють на весь світ. Тобто тут будуть орієнтуватися саме на українську аудиторію, і для української аудиторії там є багато інших послуг, і цим Trustee Wallet і виділяється на фоні інших гаманців, тому я рекомендую саме його. Ну а якщо у вас немає взагалі ніяких вкладень, ви не плануєте вкладатись в криптовалюту, то ви все одно можете заробляти на Trustee Wallet. Для цього ви, вам потрібно просто зареєструватися на цьому, в цьому гаманці і давати посилання своїм друзям, тому що тут є реферальна система і вона досить і досить обширна. Тобто ви будете отримувати цілих сорок п'ять відсотків від комісії ваших знайомих, якщо вони зареєструються за вашим посиланням. Цілих сорок п'ять відсотків це дуже і дуже багато, тобто ви фактично будете отримувати половину всіх комісій ваших знайомих. Тобто якщо ваш знайомий зайде за вашим реферальним посиланням, зареєструється в цьому гаманцю, поповнить якийсь депозит і почне торгувати, то ви постійно будете отримувати від нього якісь комісії. І ви це будете робити постійно, поки ця людина користується Trustee Wallet. І це величезний плюс, тому що таким чином ви можете заробляти взагалі без вкладень. Тому я все одно рекомендую зареєструватися в цьому гаманцю, якщо ви навіть не збираєтесь там купувати криптовалюту і загалом користуватися криптовалютою, тому що це з часом вам все одно пригодиться. Тому, якщо вас це зацікавило, заходьте зараз в опис до цього відео, переходьте на сайт Trustee Wallet, там далі є посилання на Apple Store або на Google Pay, і за ним можна вже завантажити собі криптогаманець. Реєстрація, верифікація проходить за дві хвилини, це максимально швидко, ні на одній біржі так швидко реєстрація і верифікація не проходить. Тому у вас це багато часу не займе і у вас вже буде готовий криптогаманець, і ви відразу можете собі навіть відкрити і Trustee карту, якою можна користуватися як в Україні, так і в країнах Європейського Союзу. І за допомогою неї можна купувати криптовалюту, продавати криптовалюту, миттєво її конвертувати. І загалом це дуже зручно, якщо ви користуєтесь криптовалютою. Тому, якщо вас це зацікавило, то переходьте в опис до цього відео. Все, всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, то ставте лайк і підписуйтесь.